Якщо ви поціновувачі тюльпанів, рекомендую вам звернути увагу на ботанічні тюльпани. Це представник ботанічних тюльпанів, сорт називається Tarda. Дуже любить сонце і цвіте виключно на сонці у той час, коли сонечко пригріває і яскраво світить. Цвіте ось такими красивими квіточками-зірочками, жовтим кольором з красивою білою облямівкою. Неймовірно красиві квіточки. Вони невеликі, у висоту десь до 10 см самі квіточки, а листя в них до 25 см. Дуже гарно нарощуються і чудово розмножуються, створюючи поступово з роками ось такий килим. І проходячи у сонячні дні повз такий квітник, ви не зможете не зупинитися, щоб не помилуватися цими прекрасними, чудовими, яскравими квіточками. І робіть це тільки вдень, адже коли з'являються перші промінчики сонця на цих квіточках, вони так само, як і сонечко, починають яскраво світити і прикрашати квітник своїм світлом. Тож зверніть увагу на ботанічні тюльпани. Це один із тих різновидів тюльпанів, які обов'язково мають бути на клумбах і тішити нас щороку кожної весни.